Привіт! Це не реклама, це просто тестування зернодробілки такого цікавого, такої цікавої форми. Для неї не треба ні стола, нічого. Воно 1 кВт, бункер на 25 літрів. Ось такі защолочки у нас. На трьох защолочках тримається. Значить, пилі виділяється мало при такому, що дуже зручно. Ну і взагалі потужність 1 кВт, так як в обичних зазвичай у нас і 2, і 3 кВт. Ну, швидкість, як бачите, доволі непогана по молу. Значить, мелимо ми 50 кг мішок для домашніх цілей. В принципі, доволі непогано. Коли повністю набирається бункер, перестає, ну, чутно по звуку. <clears throat> Так, і от при 50 кг, коли ми змололи, то доволі мотор нагрівся і не сильно. Тепленький залишається. Так що доволі непоганий варіант.